Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Honda Tact 79. Двигун чотирьохтактний інжектор, водяне охолодження, 50 кубів. Резина шипована. Скутер має оригінально не перешите сидіння, два ключі, пробіг по Японії 9087. Є функція старт-стоп. Двигун працює без жодних нарікань. Стан скутера близький до нового. Для замовлення телефонуйте.